Ми продовжуємо обговорювати ключові принципи лікування психічних та поведінкових розладів в результаті вживання ПАР. Наступним стратегічним документом, який визначає провідні принципи лікування розладів, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин, є Міжнародний стандарт з лікування розладів, що спричинені вживанням наркотичних засобів 2020 року, розроблений Всесвітньою організацією охорони здоров'я спільно з управлінням ООН по контролю за наркотиками та злочинністю. У зазначеному документі виділено 12 основних принципів. Принцип номер 1 – доступність лікування. Цей принцип є багатозначним, розглянемо з вами деякі його складові. Географічна та територіальна доступність послуг, графік надання послуг та відсутність черг для їх отримання. Тут важливо, щоб графік роботи надавача послуг був зручним для отримувачів і враховував потреби пацієнтів, які працюють, доглядають за дітьми тощо. Ключовою умовою доступності є надання можливості отримання лікування одразу в день звернення або настільки швидко, наскільки це можливо. Нормативні вимоги надання послуг. Вимоги щодо офіційної реєстрації осіб, які вживають наркотики, у випадку, якщо така реєстрація асоціюється з ризиками розкриття конфіденційних даних, можуть бути фактором, який спонукатиме пацієнта не звертатись або відмовитись від лікування і, відповідно, вплине на доступність лікування. Низькопороговість послуг. Гнучкість у наданні послуг дозволяє залучити ширше коло осіб, які потребують допомоги та лікування. Вартість послуг або їх безкоштовність. Необхідність здійснення оплати за послуги лікування є одним із ключових бар'єрів для їх отримання. Культурний контекст та доброзичливість. Готовність реагувати на різні потреби пацієнта, такі як супутні соматичні захворювання, психічні розлади тощо. Гендерна орієнтованість послуг, а саме врахування при наданні послуг потреб, пов'язаних з гендерною стигматизацією, вагітністю, репродуктивним здоров'ям тощо. Співпраця з правоохоронними органами. Система кримінального правосуддя, поліція відіграють важливу роль у забезпеченні доступу до послуг, пов'язаних із лікуванням залежності, та можуть відігравати важливу роль у направленні на лікування та заохоченні до нього, зокрема через механізми альтернативного покарання тощо. Розглянемо з вами шляхи забезпеченості доступності лікування.
Це може бути активне залучення сімейних лікарів до раннього виявлення проблем, пов'язаних із вживанням, впровадження коротких інтервенцій, спрямованих на скорочення, зупинку вживання наркотиків, перенаправлення для отримання лікування. Активно діюча система направлення на лікування з системи кримінального правосуддя. Захист від покарання та переслідування осіб, які звертаються за послугами лікування. Ефективна система переадресації між різними надавачами медичної та соціальної допомоги. Максимально швидке призначення лікування та відсутність довгих листів очікування. Доброзичливий та неосуджуючий персонал. Врахування культурних норм, гендерної специфіки та інтересів пацієнта при наданні послуг. Принцип номер 2 – це скринінг, оцінка, діагностика та планування лікування. Компонентами цього принципу є скринінг та діагностика та комплексна оцінка. Скринінг дозволяє виявити осіб з шкідливим вживанням ПАР, залежністю та ризикованою поведінкою, ризики інфікування у результаті використання нестерильного ін'єкційного обладнання, незахищені статеві контакти, суїцидальна поведінка, насильство тощо. Існують стандартизовані інструменти для оцінки, які дозволяють виявити такі проблеми, а також оцінити тяжкість залежності. У свою чергу, діагностика та комплексна оцінка є ключовими для початку лікування, і вона обов'язково має включати оцінку психічної коморбідності, наявності іншої соматичної патології, тяжкості залежності, працевлаштування та соціального статусу, попередніх спроб та досвіду лікування. План лікування обов'язково має складатись разом із пацієнтом та враховувати його потреби, моніторитись та змінюватись у відповідь на зміну потреб пацієнта. Про складання плану лікування ми обговорювали в окремій лекції. Принцип номер 3 – це використання доказової бази при лікуванні залежності. Лікування має базуватись в першу чергу на доказовій базі та мати підтверджену ефективність. Нагадуємо, що не існує лікування, яке підходить для всіх. Ідеальне лікування має максимально відповідати потребам пацієнта. Для прикладу, у випадку незначних порушень можливо організувати лікування на первинній ланці із залученням сімейних лікарів, які пройшли відповідне навчання. В свою чергу, пацієнти, які мають серйозний рівень залежності, особливо у випадку наявності коморбідності, мають отримувати лікування у спеціалізованих закладах із залученням мультидисциплінарної команди.
Давайте ще раз повторимо, які компоненти є доказово ефективними. Достатня тривалість лікування, поєднання психосоціального та фармакологічного лікування, мультидисциплінарний підхід при наданні послуг, залученість різних спеціалістів, короткі інтервенції для осіб, які мають епізодичне або експериментальне вживання наркотиків, низькопорогові програми та програми «Рівний рівному» для залучення до лікування пацієнтів, які наразі не є мотивованими до структурованих форм лікування, детоксикація під наглядом медичних працівників у випадку наявності синдрому відміни, медикаментозне підтримувальне лікування для лікування опіоїдної залежності, використання когнітивно-поведінкової терапії, мотиваційного консультування, заохочувальної терапії. Програми соціальної підтримки, такі як сприяння у навчанні та працевлаштуванні, юридична підтримка, групи взаємопідтримки у доповнення до стандартного лікування. Постійне безперервне професійне навчання є невід'ємним компонентом для впровадження доказових підходів. Принцип номер 4. Права людини та гідність пацієнта. При лікуванні залежності не можна забувати про права пацієнта, необхідно бути уважним щодо питань збереження його гідності. Ключовими пунктами тут є наступні. Особи, які мають залежність, не мають піддаватись дискримінації через їх теперішнє або колишнє вживання. При лікуванні залежності мають використовуватись ті самі стандарти, як і при лікуванні інших захворювань, зокрема, повага до автономності, право на вибір та ненанесення шкоди. Лікування та послуги мають надаватись за усвідомленої згоди пацієнта, окрім випадків, коли ненадання такої допомоги може призвести до ризиків для життя та здоров'я пацієнта та інших людей. Надання медичної допомоги у зазначених випадках регулюється законодавством. У випадку, коли існує альтернатива кримінального покарання у вигляді лікування, пацієнт має право відмовитись від лікування і обрати ув'язнення. Насильство, приниження гідності, обмеження свободи та волі не мають використовуватись при організації лікування залежності. Принцип 5. Фокус на окремих групах та станах. Окремі групи споживачів потребують особливої уваги через наявність специфічних потреб та особливостей.
Наприклад, це підлітки, вагітні жінки, особи з супутніми захворюваннями та психічною коморбідністю, секс-працівники, етнічні меншини, маргіналізовані групи населення. Деякі особи одночасно належать до декількох груп та мають множинні потреби. Що необхідно враховувати під час лікування підлітків? У більшості випадків є контрпродуктивним, коли під час отримання послуг та лікування підлітки, які здебільшого перебувають на початкових стадіях захворювання, контактують та встановлюють контакти з особами, які мають серйозні розлади, пов'язані із вживанням. Саме тому, де це можливо, завжди необхідно розділяти сервіси для підлітків та дорослих. До лікування та надання послуг підліткам важливо залучати їх родини та, де це можливо, школу. Значна частина програм в першу чергу орієнтована на надання послуг дорослим чоловікам, які мають розлади залежності. В свою чергу, у більшості культур жінки піддаються подвійній стигматизації через вживання наркотиків, через їх статеву приналежність. У результаті доступ жінок до лікування є значно обмеженим. Окрім того, жінки часто мають специфічні потреби, пов'язані з їх психологічним станом та психіатричною коморбідністю. Тривале вживання наркотиків впливає на сексуальне та репродуктивне здоров'я жінок, виконання материнських функцій тощо. Окрім того, жінки часто стають жертвами сексуального та домашнього насильства, можуть залучатись до секс-роботи. Ці всі питання мають бути у фокусі уваги при організації лікування. Секс-робітники. Значна кількість осіб, які мають залежність, залучені до секс-роботи як способу здобуття коштів на придбання наркотиків. Такі особи мають підвищений ризик інфікування інфекційними хворобами, частіше стають жертвами насильства та соціальної ізоляції. До комплексного пакету послуг для зазначених осіб обов'язково мають бути включені послуги з тестування на ВІЛ та інфекції, що передаються статевим шляхом, а також послуги, пов'язані із допомогою щодо пошуку альтернативних засобів для існування. Етнічні меншини. Етнічні меншини часто зустрічаються із додатковими бар'єрами для отримання лікування, які можуть включати мовний бар'єр та бар'єри, пов'язані із релігією. Особи без постійного місця проживання, безхатченки. Повний пакет соціальних послуг необхідно забезпечити для зазначених осіб для того, щоб лікування було ефективним. Вирішення питання щодо місця проживання, шляхів отримання засобів для існування, забезпечення доступу до харчування є необхідними послугами для досягнення стабілізації.
Принцип 6. Система карного правосуддя та лікування розладів, пов'язаних із залежністю. Значна частина осіб, які перебувають в місцях позбавлення волі та проходять через систему карного правосуддя, є залежними від ПАР. Особи, які мають залежність, мають розглядатись як хворі і, відтак, лікуватись у закладах охорони здоров'я. У зв'язку із цим необхідно впроваджувати заходи з лікування, альтернативні позбавленню волі, а якщо позбавлення волі відбувається, необхідно забезпечити доступ до лікування під час перебування у в'язниці та після звільнення. Ми маємо переконливі дані, які говорять про те, що лікування залежності має значний вплив на скорочення злочинності, відтак не лише особа, а й суспільство в цілому отримує значну користь від лікування як альтернативи ув'язненню. Принцип 7. Залучення спільноти та активна роль пацієнта. Спільнота та ком'юніті можуть відігравати важливу роль у лікуванні через підтримку, наснаження, мотивацію до змін, активне залучення пацієнта до вирішення власних проблем та підтримки інших, хто має аналогічні розлади тощо. Залучення спільнот та ком'юніті також дозволяє значно знизити стигму та дискримінацію щодо осіб, які вживають наркотики, а отже, сприяє розширенню доступу до лікування та ресоціалізації осіб, які перестають вживати наркотики. Неурядові організації також часто можуть виступати ланкою між особами, які потребують лікування, та надавачами медичних послуг. Принцип 8. Клінічне управління. Належне клінічне управління є невід'ємною складовою ефективно побудованої програми лікування та включає наступні складові. Наявний клінічний протокол лікування, що чітко прописує філософію, мету, завдання та ціль лікування, ключові групи, процедури та конкретні заходи. Такий протокол має включати детальний опис процедур оцінювання, планування та організації лікування, критерії початку та зупинки лікування, виключення з програми, залучення різних фахівців, кваліфікований персонал. Обов'язки, сфери відповідальностей між персоналом мають бути чітко описані та доведені до виконавців. Також має бути розроблено та забезпечено доступ до професійного навчання, на яке виділено час.
Забезпечення доступу до супервізії надавачів послуг для попередження професійного вигорання. Налагоджена система переадресації між закладами, установами, дотичними до питань залежностей, лікарями різних спеціальностей для лікування супутніх патологій. Система моніторингу, яка дозволяє оцінити ефективність лікування та включає в себе збір інформації від отримувачів послуг та забезпечує збереження лікарської таємниці та схоронність даних пацієнтів. Регулярне оновлення та перегляд послуг, що надаються, для того, щоб вони максимально відповідали потребам отримувачів послуг. Принцип 9. Системи лікування. Політики, стратегічне планування та координація сервісів. Важливими компонентами цього принципу є наступні пункти. Існування чіткої національної політики щодо лікування, що має в свою чергу базуватись на доказових даних. Зв'язок з профілактикою та налагоджена система переадресації з профілактичних програм до лікувальних та навпаки. Оцінка ситуації, що передбачає розуміння портрету потенційних отримувачів послуг, моделей споживання та їх змін, запиту на певні типи лікувальних програм. Координація між різними секторами – соціальна сфера, медицина, суди, система правосуддя. Мультидисциплінарний підхід – залучення різних фахівців, а саме медичних працівників, психологів, медичних сестер, соціальних працівників, неурядові організації, службу пробації, суди тощо. Система моніторингу та оцінки.